В табір, да?
На роботі. <laughs> Доброго дня. Навіть не знаю, якщо чесно.
А поміж роботи, що ви?
Буду їздити в село до батьків, їсти клубніку, але не збирати картошку.
В Карпатах, скоріш за все, за кордон навряд. А діти, ну, теж в Карпати їдуть на поїзді, старший. А старший їде в ноді табір. Там. А всі разом в Карпати будемо їхати.
На роботі та їздить там по селам.
Дома в Черкасах. В Карпатах.
Сім'єю?
Сама.
У місті Черкаси плануємо. На нашому пляжі черкаському, на наших пляжах. Більше планів нема.